Вітаю вас, мої дорогі! Це рубрика «Читаємо українське разом», і сьогодні у нас завершення дивовижної драми феєрії від Лесі Українки «Лісова пісня». Хмарна, вітряна осіння ніч. Останній жовтий відблиск місяця гасне в хаосі голого верховіття. Стогнуть пугачі, регочуть сови, уїдливо хававкають пощики. Раптом все покривається протяглим сумним вовчим виттям, що розглядається все дужче, дужче і враз обривається. Настає тиша. Починається хворе світання пізньої осені. Безлистий ліс ледве мріє проти попелястого неба чорною щетиною, а на долі, по узліссі, снується розтріпаний морок. Лукашева хата починає біліти стінами. При одній стіні чорніє якась постать, що знеможена прихилилась до одвірка. В ній ледве можна пізнати мавку. Вона в чорній одежі, в сивому непрозорому серпанку, тільки на грудях красіє маленький калиновий пучечок. Коли розвидняється, на галяві стає видко великий пеньок, там, де стояв колись столітній дуб. А недалечко від нього недавно насипану, ще не порослу моріжком могилу. З лісу виходить лісовик, у сірій свиті, в шапці з вовчого хутра. Лісовик, придивляючись до постаті під хатою. Ти, донечко? Мавка трохи поступає до нього. Це я. Лісовик. Невже пустив тебе назад той, що в скалі сидить? Мавка. Ти визволив мене своїм злочином. Лісовик. Ти помсту ту злочином називаєш? Ту справедливу помсту, що завдав я зрадливому коханцеві твоєму? Хіба ж то не по правді, що дізнався він самотнього несвітського отчаю, блукаючи в подобі вовчій лісом? А вже ж, тепер він вовкулака дикий, хай скавучить, нехай голосить, виє, хай прагне крові людської, не вгасить своєї муки злої. Мавка. Не радій, бо я його порятувала. В серці знайшла я теє слово чарівне, що й озвірілих в люди повертає. Лісовик тупає від злості ногою, ламає з тріском свого ціпка. Негідна ти дочкою лісу зватися, бо в тебе дух не вільний лісовий, а хатній рабський. Мавка. О, коли б ти знав, коли б ти знав, як страшно то було. Я спала сном камінним у печері, глибокій, чорній, вогкій та холодній. Коли спотворений пробився голос крізь неприступні скелі, і виття протягле, дике сумом розіслалось По темних мертвих водах і збудило між скелями луну давно померлу. І я прокинулась. Вогнем підземним мій жаль палкий зірвав печерний склеп, і вирвалася знов на світ, і слово уста мої німі оживило, і я вчинила диво. Я збагнула, що забуття не суджено мені. Лісовик. Де ж він тепер? Чому він не з тобою? Чи то й його невдячність невмируща так, як твоє кохання? Мавка. Ой, дідусю, якби ти бачив, він в подобі людській упав мені до ніг, мов ясень втятий, і здолу вгору він до мене звів такий болючий погляд, повний туги і каяття палкого, безнадії. Людина тільки може так дивитись, а ще до мови не прийшла, як він схопив на рівні ноги і від мене тремтячими руками заслонився, і кинувся, не мовлячи ні слова, в байрак терновий, там і зник з очей. Лісовик. І що ж тепер ти думаєш робити? Мавка. Не знаю. Я тепер як тінь блукаю край сеї хати. Я не маю силу покинути її. Я серцем чую, він вернеться сюди. Лісовик мовчки жалобливо хитає головою, Мавка знов прихиляється до стіни. Лісовик. Дитино, бідна, чого ти йшла від нас у край понурий? Невже нема спочинку в ріднім гаю? Дивись, он жде тебе твоя верба, вона давно вже ложе постелила. І журиться, що ти десь забарилась. Іди спочинь. Мавка тихо. Не можу я, дідусю. Лісовик, шумно зітхнувши, помалу подається в ліс. З лісу чується невісний тупіт, наче хтось без ваги женеться конем, потім спиняється. Куць. Вискакує з-за хати, потираючи руки, і спиняється, побачивши Мавку. Ти, Мавко, тут? Мавка. А чого ти никаєш? Куць. Я їм коня притяг за гичку в стайню. Гаразд мене повозив востаннє, вже й не возитиме нікого більше. Мавка. Ненавидний, ти оганьбив наш ліс. Це так держиш умову з дядьком Левом? Куць. Умова наша вмерла вкупі з ним. Мавка. Як? Дядько Лев умер? Куць. Оно й могила. Під дубом поховали, а прийшлося коло пенька старому спочивати. Мавка. Обоє полягли. Він пречував, що вже йому сей рік не зимувати. Находить до могили. Ой, як же плаче серце по тобі, єдиний друже мій. Якби я мала живучі сльози, я б зросила землю, барвінок би зростила невмирущий на сій могилі, а тепер я вбога. Мій жаль спадає, наче мертвий лист. Куць. Жаль не пристав мені.
А все ж я мушу признатись, таки старого шкода, бо він умів тримати з нами згоду. Було і цапа чорного держить при конях, щоб я мав на чому їздити. Я блискавку йому вчу, бува, на цапі, а коники стоять собі спокійно. Ось ці баби зовсім не вміють жити, як слід із нами. Цапа продали, зрубали дуба, зрушили умову. Ну, я їм віддячив. Найкращі коні на смерть заїздив. Куплять, знов заїжджу. Ще й відьму, щоб в почорниці побувала. Гарненько попросив, щоб їм корови геть чисто попсувала. Хай же знають. Ще й водяник з стіжка їм підмочив, а потерчата збіжжя погноїли. Пропасниця їх досі б'є за те, що озеро коноплями згидили. Не буде їм добра тепер у лісі. Вже тут навколо хати і злидні ходять. Злидні. Малі заморені істоти в лахмітті з вічним гризьким голодом на обличчі з'являються за кутка хатнього. Ми тут. А хто нас кличе? Мавка кидається їм навперейми до дверей. Геть, щезайте, ніхто не кликав вас. Один злидень. Злетіло слово, назад не вернеться. Злидні обсідають поріг. Коли б там швидше нам двері відчинили, ми голодні. Мавка. Я не пущу туди. Злидні. То дай нам їсти. Мавка з жахом. Нічого я не маю. Злидні. Дай калину оту, що носиш коло серця. Дай. Мавка. Це кров моя. Злидні. Дарма, ми любим кров. Один злидень кидається на груди, смокче калину, інші сіпають його, щоб і собі покуштувати, гризуться між собою і гарчать, як собаки. Куць. Ей, злидні, залиште, то не людина. Злидні спиняються, цокотять зубами і свищуть від голоду. Злидні до Куця. Так дай нам їсти, бо й тебе з'їмо. Кидаються до Куця, той відскакує. Куць. Ну-ну, помалу. Злидні. Їсти, ми голодні. Куць. Стривайте, зараз я збуджу бабів. Вам буде їжа, а мені забава. Бере грудку землі, кидає у вікно і розбиває шибку. Голос матері Лукашевої в хаті. Ой, що таке? Вже знов нечиста сила. Куць до злиднів пошепки. А бачите, прокинулась. Ось хутко покличе вас, тепер посидьте тихо, а то ще закляне стара вас так, що й в землю відійдете. Вона се вміє. Злидні скулюються під порогом темною купою. З хати чутно крізь розбиту шибку рухи вставання матері, потім її голос, а згодом Килини. Голос матері. О, вже й розвиднилось, а та все спить. Килино, гей, Килино, ну, та й спить же. Бодай навік заснула. Встань! А встань, бодай вже ти не встала. Голос Килини засіп, заспано. Та чого там? Мати уїдливо. Пора ж тобі коровицю здоїти, оту молочну, турського заводу, що ти сежа небіжчика придбала.
Килина, вже прочумавшись. Я тії подаю, що тута зостала. Та націджу три каплі молока. Фунт масла буде. Мати. Отже й не змовчить. Хто ж винен, що на білу в нас не стало з такою господинею? Ой, горе! Ну й невісточка, і де взялася на нашу голову? Килина. А хто ж велів до мене засилатися? Та ж мали отут якусь задрипанку. Було вам прийняти та прибрати хорошенько, от і була б невісточка до мислі. Мати. А що ж, гадаєш? Ні? Таки й була б. Дурний Лукаш, що проміняв на тебе, бо то було б таке покірне, добре, хоч прикладай до рани. Взиваєш її задрипанкою, а сама її зелену сукню перешила, та й досі соваєш, немає встиду. Килина. Та вже ж, у нас находишся в новому, он чоловіка десь повітря носить, а ти бідуй з векрушицьким прокляттям. Ні жінка, ні вдова, якась покидька. Мати. Який би чоловік з тобою всидів, бідо напрасна. Що було, то з'їла з дітиськами своїми, он сидять, бодай так вас самих посіли злидні. Килина. Нехай того посядуть, хто їх кличе. На сих словах очиняє двері з хати, куць утікає в болото, злидні схоплюються і забігають у сіни. Килина з відром у руках шпарко пробігає до лісового потоку, з гуркотом набирає відро воду і вертається назад уже трохи тихшою ходою. Заважає близько дверей Мавку, що стоїть при стіні знесилена, спустивши сивий серпанок на обличчя. Килина. Спиняється і становить відро долі. А се ж яка? Гей, слухай, чи ти п'яна, чи, може, змерзла? Термосить Мавку за плече. Мавка. Насилу, мов борючись з тяжкою зморою. Сон мене змагає, зимовий сон. Килина відслоняє її обличчя і пізнає. Чого сюди прийшла? Тобі не заплатили за роботу? Мавка, як і перше. Мені ніхто не може заплатити. Килина. До кого ж ти прийшла? Його немає. Я знаю, ти до нього. Признавайся, він твій коханок. Мавка так само. Коли був ранок ясний, веселий, не той, що тепер уже вмер. Килина. Ти божевільна! Мавка так само. Вільна, я вільна. Сунеться хмарка по небу повільна, іде безпричальна, сумна, безпривітна. Де ж блискавиця блакитна? Килина сіпає її за руку. Геть, не мороч мене, чого стоїш? Мавка, притомніше відступаючи від дверей. Стою та й дивлюся, які ви щасливі. Килина. А що б ти стояла у чуді та диві? Мавка зміняється раптом у вербу з сухим та плакучим гіллям. Килина, оговтавшись задумані ворожо. Чи ба?
Я в добрий час тобі сказала. Ну, ну, тепер недовго настоїшся. Хлопчик вибігає з хати до Килини. Ой, мамо, де ви те? Ми їсти хочемо, а баба не дають. Килина. Гей, отчепися, нишком нахилившись до нього. Там під печею пиріг сховала. Як баба вийде до комори, з'їжте. Хлопчик. Ви те суху вербу встромили тута? Та й нащо то? Килина. Тобі до всього діло. Хлопчик. Я з неї виріжу дудочку. Килина. Про мене. Хлопчик вирізує гілку з верби і вертається в хату. З лісу виходить Лукаш, худий, з довгим волоссям, без свити і без шапки. Килина. Скрикує радісно, вгледівши його, але зараз же досада тямує її радість. Таки явився. Де тебе носило так довго? Лукаш. Не питай. Килина. Ще й не питай. Тягався, волочився, лихо знає де, по яких світах, та й не питай. Ой, Любчику, не тра мені й питати. Вже десь ота корчма стоїть на світі, що в ній балює досі свита й шапка. Лукаш. Не був я в корчмі. Килина. Хто дурний повірить? Заводить. Втопила ж я голівоньку навіки за сим п'яницею. Лукаш. Мовчи, не скигли. Килина спиняється, глянувши на нього з острахом. Ось я тебе тепер попитаю, де дядьків дуб, що он пеньок стримить. Килина спочатку збилася, але хутко стямилася. А що ми мали тута? Голод їсти? Прийшли купці, купили та й уже. Велике щастя, дуб. Лукаш. Та ж дядько Лев заклявся не рубати. Килина. Дядька Лева нема на світі. Що з його закляття? Хіба ж то ти заклявся, або я? Та я б і цілий ліс продати рада. Або протеребити. Був би ґрунт, як у людей, не ся чортівська пуща. Та ж тут, як вечір, виткнутися страшно. І що нам з того лісу за добро? Стикаємось по нім, як вовкулаки. Ще й справді вовкулаками завиєм. Лукаш. Цить, цить, не говори, мовчи. В голосі його чутно божевільний жах. Ти кажеш продати ліс, зрубати, а тоді вже не буде так, як ти казала. Килина. Як? Що вовк? Лукаш затуляє її рота. Ні, не кажи. Килина, визволившись від нього. Та бійся Бога, ти впився чи вдурів? Ходи до хати. Лукаш. Зараз я піду. Ось тільки, тільки ще води нап'юся. Стає навколішки і п'є з відра. Потім устає і дивиться задумливо перед себе, не рушаючи з місця. Килина. Ну, що ж ти думаєш? Лукаш. Я?
Так, не знаю, вагаючись. Чи тут ніхто не був без мене? Килина шорстко. Хто ж би тут бути мав? Лукаш, спустивши очі. Не знаю. Килина, злісно посміхнувшись. Ти не знаєш? То, може, я то знаю. Лукаш тривожно. Ти? Килина. А що ж? Я відаю, кого ти дожидаєш, та тільки ба, шкода твого ждання. Якщо й було, то вже стовпець пішло. Лукаш. Що ти говориш, Килина? Те, що чуєш. Мати вибігає з хати і кидається в обійми до Лукаша. Він холодно приймає те вітання. Сину, ой, синочку, ой, що ж я набідилася з отею відьмою? Лукаш, здригнувшись. З якою? Мати показує на Килину. З тею ж. Лукаш, зневажливо всміхаючись. І та вже відьма. Ба, то вже судилось відьомською свекрухою вам бути. Та хто ж вам винен? Ви ж її хотіли. Мати. Якби ж я знала, що вона така нехлюя, не кукібниця. Килина впадає в річ. Ой, горе! Хто б говорив? Уже таких відьом, таких нехлюх, як ти, світ не бачив. Ну вже і матінка, Лукашу, в тебе. Залізо й те перегризе. Лукаш. А ти, я бачу, десь міцніша від заліза. Килина. Від тебе дочекаюсь оборони. Такої матері такий і син. Якого ж лиха брав мене, щоб тута помітувати мною? Мати до Лукаша. Та невже ж ти не скажеш їй стулити губу? Що ж то, чи я їй поштурховисько якесь? Лукаш. Та дайте ви мені годину чисту. Ви хочете, щоб я не тільки з хати, а й з світа геть зійшов. Бігме зійду. Килина до матері. А що, діждались? Мати. Щоб ти так діждалась від свого сина. Розлючена йде до хати, на порозі зустрічається з Килининим сином, що вибігає з сопілкою в руках. Отступися, злидню! Штурхає хлопця і заходить в хату, тряснувши дверима. Хлопчик. Ви те прийшли вже, тату? Лукаш. Вже, мій сину. На слові сину кладе іронічний притиск. Килина вражена. Ну, то скажи йому, як має звати, уже ж не дядьком. Лукаш, трохи присоромлений. Та хіба ж я що? Ходи, ходи сюди, малий, не бійся. Гладить хлопця по білій голівці. Чи то ти сам зробив сопілку? Хлопчик. Сам. Та я не вмію грати. Ков би те, простягає Лукашеві сопілку. Лукаш. Ей, хлопче, вже моє грання минулось. Смутно задумується. Хлопчик, пхикаючи. І то ви те не хочете? Ну, мамо, чом тату не хотять мені зіграти? Килина. І ще чого, потрібне те грання. Лукаш. А дай сюди сопілочку. Бере сопілку. Хороша.
З верби зробив? Хлопчик. А що ж? Он з теї. Показує на вербу, що сталася з мавки. Лукаш. Щось наче я її не бачив тута. До Килини. Ти посадила? Килина. Хто б її садив? Стирчав кілок вербовий та й розрісся. Тут як з води росте, та же дощі. Хлопчик вередливо. Чому ви те не граєте? Лукаш задумливо. Заграти. Починає грати. Спершу тихенько, далі голосніше, зводиться згодом на ту веснянку, що колись грав мавці. Голос сопілки починає промовляти словами. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає мені груди, серденько виймає. Лукаш впускає з рук сопілку. Ой, що це за сопілка? Чари, чари! Хлопчик, злякавшись крику, втік до хати. Кажи, чаклунко, що то за верба? Хапає Килину за плече. Килина. Та відчепися, відки маю знати. Я з кодлом лісовим не накладаю, так як твій рід. Зрубай її, як хочеш, хіба я бороню? Ось на сокиру. Витягає йому з сіней сокиру. Лукаш, узявши сокиру, підійшов до верби, ударив раз по стовбуру, вона стинулась і зашелестіла сухим листом. Він замахнувся вдруге і спустив руки. Ні, руки не здіймаються, я не можу. Чогось за серце стисло. Килина. Дай но я. Вихоплює від Лукаша сокиру і щиро замахується на вербу. Всю мить з неба вогняним змієм метеором злітає перелесник і обіймає вербу. Перелесник. Я визволю тебе, моя кохана. Верба раптом спалахує вогнем. Досягнувши верховіття, вогонь перекидається на хату, солом'яна стріха займається, пожежа швидко поймає хату. Мати Лукашева і Килинині діти вибігають з хати з криком. Горить, горить, рятуйте! Ой, пожежа! Мати з Килиною метушаться, вихоплюючи з вогню, що тільки можна вихопити. І на клунках та мішках виносять скулених злиднів, що потім ховаються у ті мішки. Діти бігають з коновками до води, заливають вогонь, але він іще дужче розгорається. Мати до Лукаша. Чого стоїш? Рятуй своє добро! Лукаш, втупивши очі в кровку, що вкрита кучерявим вогнем, як цвітом. Добро, а може там згорить і лихо. Кроква з тряском рушиться, іскри стовпом прискають геть угору, стеля провалюється, і вся хата обертається в кострище. Находить важка біла хмара і починає йти сніг. Хутко, крізь білий застил сніговий не стає нікого видко. Тільки багряна мінлива пляма показує, де пожежа. Згодом багряна пляма гасне, і коли сніг рідшає, то видко чорну пожарину, що димує і сичить од вогкості. Матері Лукашевої і дітей Килининих та клунків з добром уже не видко. Крізь сніг мріє недопалений оборіг, віз та дещо, слібо... та дещо хліборобського начиння.
Калина з останнім клунком у руках сіпає Лукаша за рукав. Лукашу, ані руш, чи остовпів? Хоч би поміг мені носити клунки. Лукаш. Та вже ж ви й повиносили всі злидні. Килина. Бийся по губі, що се ти говориш? Лукаш сміється тихим дивним сміхом. Я, жінко, бачу те, що ти не бачиш. Тепер я мудрий став. Килина злякана. Ой, чоловіче, щось ти таке говориш, я боюся. Лукаш. Чого боїшся? Дурня не боялась, а мудрого боїшся. Килина. Лукашеню, ходімо на село. Лукаш. Я не піду. Я з лісу не піду, я в лісі буду. Килина. Та що ж ти тут робитимеш? Лукаш. А треба все щось робити? Килина. Як же маєм жити? Лукаш. А треба жити? Килина. Пробій, чоловіче, чи ти вже в голову зайшов, чи що? То так тобі з переляку зробилось. Ходімо на село, закличу бабу, травиляти переполох. Тягне його за руку. Лукаш дивиться на неї з легковажною усмішкою. А хто ж тут недогарків отих глядіти буде? Показує на віз з начинням. Килина господарно. Ой, правда, правда, ще порозтягають. Аби довідались, що горіло, то й набіжать з села люди тії. Та вже хіба постій тут, Лукашеню. Я побіжу десь коней попрошу, бо наші ж геть у стайні попеклися. То зберемо на віз та й завеземо десь до родини твоєї, може, пустять. Ой, горе! Якось треба рятуватись. Останні слова промовляє, вже біжучи до лісу. Лукаш проводжає їх тихим сміхом, незабаром її не стає видко. Від лісу наближається якась висока жіноча постать у білій додільній сорочці і в білій, зав'язаній по старовиському намітці. Вона йде, хитаючись, наче од вітру, валиться, часом спиняється і низько нахиляється, немов шукаючи когось. Коли находить ближче і спиняється біля ожинових кущів, що ростуть недалеко від пожарища, то випростовується, і тоді видно її змарніле обличчя, подібне до Лукашевого. Лукаш. Хто ти? Що тут робиш? Постать. Я загублена доля. Завела мене в дебрі нерозумна сваволя. А тепер я блукаю, наче морок по гаю. Низько припадаю, стежечки шукаю до минулого раю. Ой, уже ж тая стежка білим снігом припала. Ой, уже ж і я в сих дебрях десь навіки пропала. Лукаш. Уломи ж, моя доле, хоч отую ожину, щоб собі промести, по снігу провести хоч маленьку стежину.
Доля. Ой, колись я навесні тут по гаю ходила, по стежках на признаку дивоцвіти садила. Ти стоптав дивоцвіти, без ваги попід ноги, скрізь терни байраки, та й нема признаки, де шукати дороги. Лукаш. Пригорни, моя доле, хоч руками долинку, чи не знайдеш під снігом з дивоцвіту стеблинку? Доля. Похололи вже руки, що й пучками не рушу. Ой, тепер я плачу, бо вже чую й бачу, що загинути мушу. Застогнавши, рушає. Лукаш, простягаючи руки до неї: ой, скажи, дай пораду, як прожити без долі. Доля показує на землю в нього під ногами. Як одрізана гілка, що валяється долі. Іде, хиляючись, і зникає в снігах. Лукаш нахиляється до того місця, де показала доля, знаходить вербову сопілку, що був кинув, бере її до рук і йде по білій галяві до берези. Сідає під посивілим від снігу довгим віттям і крутить в руках сопілку, часом усміхаючись, як дитина. Легка, біла, прозора постать, що з обличчям нагадує мавку, з'являється з-за берези і схиляється над Лукашем. Постать мавки. Заграй, заграй, дай голос мому серцю. Воно ж одно лишилося від мене. Лукаш. Се ти? Ти упирицею прийшла, щоб з мене пити кров. Спивай, спивай. Розкриває груди. Живи моєю кров'ю. Так і треба, бо я тебе занапастив. Мавка. Ні, милий. Ти душу дав мені, як гострий ніж дає вербовій тихій гілці голос. Лукаш. Я душу дав тобі, а тіло збавив. Бо що ж тепер з тебе, тінь, мара? З невимовною тугою дивиться на неї. Мавка. О, не журися за тіло. Ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино. Вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшись в рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Лукаш починає грати. Спочатку гра його сумна, як зимовий вітер, як жаль про щось загублене і незабутнє. Але хутко переможний спів кохання покриває тугу. Як міниться музика, так міниться зима навколо. Береза шелестить кучерявим листом, весняні гуки озиваються в заквітлім гаю. Тьмяний зимовий день змінюється в ясну місячну весняну ніч. Мавка спалахує раптом давньою красою у зорянім вінці. Лукаш кидається до неї з покликом щастя. Вітер збиває білий цвіт з дерев, цвіт лине, лине і закриває закохану пару. Далі переходить в гусну сніговицю. Коли вона трохи ущухла, видко знов зимовий краєвид з важким нависом снігу на вітах дерев. Лукаш сидить сам, прихилившись до берези з сопілкою в руках. Очі йому заплющені, на устах застиг щасливий усміх. Він сидить без руху. Сніг шапкою наліг йому на голову, запорошив усю постать і падає. Падає без кінця. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось!